Привіт, мене звати Артем Ендерс. Я учень сьомого Б класу, і сьогодні я вам розкажу про відомого винахідника Отто фон Геріке, а також про його дослід про магдебурзькі півкулі. Перейдемо до самого експерименту, давайте познайомимося з його автором Отто фон Геріке. Був не просто бургомістром славного німецького міста Магдебурга, він був видатним вченим, інженером та винахідником свого часу. Його цікавили фундаментальні питання природи, і він активно займався експериментальними дослідженнями. Саме фон Геріке винайшов повітряний насос, який відіграв ключову роль у його знаменитому досліді. Нашої сьогоднішньої уваги знамениті магдебурзькі півкулі. Це дві металеві півсфери, щільно з'єднані одна з одною. Головна ідея експерименту полягала в тому, щоб відкачати повітря з простору між цими півкулями за допомогою винайденого насоса фон Геріке. Як ви думаєте, що станеться, коли всередині не залишиться повітря? Саме так, зовнішній атмосферний тиск почне з величезною силою притискати півкулі одну до одної. Уявіть, після відкачування повітря зовнішній атмосферний тиск почав діяти на всю поверхню півкуль. Через майже повну відсутність внутрішнього тиску ніщо не могло протистояти цій величезній силі. Вражаюча публічна демонстрація фон Геріка в Регенсбурзі тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року, де дві упряжки по вісім коней марно намагалися розірвати півкулі, наочно показала існування та потужність атмосферного тиску, який ми зазвичай не відчуваємо. Лише після повернення повітря півкулі легко роз'єдналися. Тож у чому ж секрет такої неймовірної сили? Відповідь криється у самому атмосферному тиску. Повітря має вагу і тисне на все. На рівні моря це близько ста однієї тисячі триста двадцяти п'яти паскалей або одній атмосфері. Відкачування повітря з півкуль створює значну різницю тисків між зовнішнім і внутрішнім середовищем. Саме ця різниця породжує величезну силу, що їх стискає. Більша площа, більша сила. Це демонструє рівень атмосферного тиску, з яким ми стикаємося щодня. Експеримент Отто фон Геріка став не лише науковою сенсацією, він наочно довів існування атмосферного тиску, який багато хто до цього вважав лише гіпотезою. Цей експеримент дав потужний поштовх в розвитті фізики та техніки. Розуміння сили атмосферного тиску лягло в основу багатьох важливих винаходів. Дякую за увагу! Сподіваюсь, ця інформація була цікавою та корисною.